Персональний кабінет – це нова онлайн-платформа спілкування і співпраці ПАТ «Lvivoblenergo» та клієнтів. Вже зараз тут ви можете подати показники електролічильників, дізнатись про нарахування за світло, роздрукувати квитанції, подати запит. Більше того, на одну вашу зареєстровану сторінку ви можете одночасно додати і кілька ваших помешкань, і кілька ваших фірм. Реєстрація. Заповніть всі поля в пункті меню «Реєстрація». Врахуйте, що пароль повинен мати не менше шести символів, містити цифри і хоча б одну велику та маленьку літери латинкою. Ознайомтесь з умовами користування персональним кабінетом та поставте галочку навпроти пункту «Я приймаю умови користування». Клікніть на кнопку «Зареєструватись». На вказаний вами імейл ви отримаєте лист. Перейдіть за посиланням, вкладеним у листі. Введіть свій логін та пароль, аби додати споживачів на свою сторінку персонального кабінету. Увага! Якщо ви були користувачем розділу «Мій дім» на веб-сайті ПАТ «Lvivoblenergo», ваші дані автоматично завантажені в персональний кабінет. У цьому випадку вашим логіном для входу є електронна адреса, яку ви вказали при реєстрації у розділі «Мій дім», а пароль залишатиметься той самий, який ви використовували у «Моєму домі». Якщо ваш пароль не спрацьовує, клікніть на кнопку «Забули пароль», аби отримати новий пароль. При цьому ваш логін залишається незмінним.